Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз знаходжусь в Хургаді. В Хургаді в готелі La Rosa, який розташований відразу в центрі міста на Шератоні. Це вже четвертий огляд цього готелю, але приїхав я сюди майже через рік показати вам, що тут змінилось. Тому що з попереднього разу тут зміни дійсно пройшли і, на жаль, не в кращу сторону. В цьому випуску вам все покажу. Ви тим часом ставте лайк цим відео та погнали на огляд. Лобі готеля La Rosa, в принципі, тут нічого не змінилось. Ті самі люди, ті самі магазини, той самий лобі. Як і раніше, у нас інтернет в готелі є на лобі. Поруч знаходяться магазини, а також бар. Бар, який починає роботу з 12 години, але в мене тут інша місія і в мене велике бажання особисто перевірити їжу. Тому що по вашим відгукам мені стало відомо, що їжа в ресторані стала набагато менше по вибору, аніж та, яка була раніше. Головний ресторан, невеличкі черги, є сухі сніданки, як завжди, булочки та випічка. Хоча раніше тут був величезний вибір фруктів, зараз лише одне сміття. Був величезний вибір йогуртів. Якщо деякі готелі з кожним роком стають краще, то, на жаль, в Ларосі ситуація лише погіршилася.
Готель La Rosa розташований в 8 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада, і доїхати від аеропорту до готелю можна приблизно за хвилин 40, і це при умові очікування туристів та заїзду в інші готелі. Проте, якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або ж брати таксі, то відстань від готеля до аеропорту займе приблизно хвилин 10. Готель в самому центрі міста на вулиці Шератон. Щодня можна виходити, гуляти по променадам, купувати сувеніри, відвідувати кафе, ресторани. І саме в цій частині у нас найбільше маркетів, аптек та туристичних променадів. Як і раніше, на території готелю у нас є два а-ля карт ресторана. Один із них ось Теранакі. Проте, <laughs> коли тут відпочивав з Наташею та з друзями, Наташа пішла в а-ля карт ресторан, поїла і в кінці пішла все рівно в головний ресторан, тому що порції там маленькі і зовсім не наїдаєшся. Можливо, ситуація змінилась, але я не думаю. При готелі є, як і був, аквапарк. Зараз він не працює, тому що ранок, знімаю для вас огляд буде о 9 ранку. Проте через годинку аквапарк буде працювати, поряд є бар і поряд є снеки, які видають по закінченню сніданку і між сніданком та обідом. Ну і, звісно ж, пляж. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж. На пляжі є шезлонги, парасольки. І, друзі, зараз лише 9 ранку, але майже всі гамаки зайняті. Я розумію, що готель майже на 100% загрузці, але більшість людей зараз в ресторані, а вільний шезлонг не так просто буде знайти. У нас піщаний пологий захід в море, що дуже зручно для відпочинку з дітками, в тому числі для дорослих, які не вміють плавати. І там є навіть трішечки рибок. Тут немає коралового рифу, але якщо будете плавати з масками, з трубками, то трішечки рибок роздивитися зможете. Якщо ви навіть не проживаєте в готелі La Rosa, прийти сюди може будь-хто, тому що на пляжі у нас розташований ресторан. І саме в цей ресторан можуть прийти будь-які гості, які знаходяться в Хургаді. Можна бронювати столик, можна не бронювати, можна лише на вході в готель сказати, що ви прийшли в ресторан, і вас пропустять. Замовляєте там по меню, там є морепродукти, там є фреші, там є різні закуски. Показувати вам ресторан не буду, він є в передніх оглядах. Ми йдемо далі.
В попередніх випусках я вам показав багато різних категорій номерів. Я проживав і в тому номері, я проживав і в цьому номері, відразу біля басейну. Але зараз, можливо, вам покажу ще щось нове, ще щось цікаве. Варто поглянути хоча б на один номер, щоб розуміти, в якому стані збереглась техніка та меблі за ці 2 роки. Тому що готель трішки втомився, харчування стало гірше, але я сподіваюся, що в номерах все добре. Ну що ж, друзі, знімати великий огляд в мене цілі не було, тому що я в цьому готелі не проживаю. Я для вас відзняв три великих огляди до цього. Проте я заїхав подивитися, що тут змінилось, чи взагалі тут є туристи і як зараз з харчуванням. Навіть по сніданку зрозуміло, що харчування лише погіршується. На жаль.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Єгипті будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Якщо ви вже відпочивали в Ла Розі, діліться своїми враженнями, емоціями в коментарях. Якщо ні, ставте лайк, щоб побувати в цьому готелі. Мене звати Саша Гуржий. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!